Слава Богу, брати і сестри! Недільний день, ранок, чудовий день, який створив Господь для нас, для того, щоб ми утішалися, славили Господа, йшли на зібрання, слухали Слово Господнє і зміцнялися Духом. Бог нас поблагословив, і ми можемо зібратися перед лицем Господнім знову і знову, щоби прославляти Господа і Бога нашого. Я не раз згадую моменти, друзі дорогі, коли доводилося стояти на цьому місці і промовляти слово до пустих оцих лавочок. І я коли згадую це, мені скорбно. Але ж знову, коли стою перед вами і дивлюся на наш збір, я радуюсь. Бог змінив час, Бог благословив нас, і ми знову можемо бачити лице один одного, збиратися і прославляти Господа. Бог наш достойний слави, слава Йому! І ми сьогодні маємо тиждень, пройшов після Пасхи, після свята, коли ми згадували Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, і хор прославляє Господа. Ми воспіваємо ті рани Ісуса Христа, які були зроблені задля мене і задля тебе. Дорога душа, заради твого і мого спасіння це було зроблено. І ми сьогодні шануємо нашого Господа, прославляємо Його і любимо Його. І нехай ось ця любов, вона буде проявлена на ділі до нашого Господа Ісуса Христа. Він для нас зробив дуже багато. І сьогодні хоче від нас відповіді, відповідної реакції на Його любов і на Його ось ту велику справу, яку Він зробив для нас. Я прочитаю текст Святого Письма, який записаний у Післанні Коринтян, перше післання, п'ятнадцятий розділ, одинадцятий вірш і нижче для нашого збудування. Перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, одинадцятий вірш. Сказано так. «Итак, я ли, они ли, мы так проповедуем, а вы так уверовали. Если же о Христе проповедуется, что Он воскрес из мертвых, то как некоторые из вас говорят, что нет воскресения мертвых? Если нет воскресения мертвых, то и Христос не воскрес. А если Христос не воскрес, то и проповедь наша тщетна, тщетна и вера ваша.
Притом мы оказались бы и лжесвидетелями о Боге, потому что свидетельствовали бы о Боге, что Он воскресил Христа, которого Он не воскрешал, если, то есть мертвые, не воскресают. Ибо если мертвые не воскресают, то и Христос не воскрес. А если Христос не воскрес, то вера ваша тщетна, вы еще во грехах ваших. Поэтому и умершие во Христе погибли. И если мы в этой только жизни надеемся на Христа, то мы несчастнее всех человеков. Но Христос воскрес из мертвых, первенец из умерших. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава нашому Господу! Дорогі друзі, ось я прочитав такий текст Святого Письма, де говориться про те, що Ісус Христос, як каже, дехто із вас говорить, що нема воскресіння. Як дехто говорить, що Христос не воскрес. І далі апостол Павел, він перечисляє, що якщо він не воскрес, то які великі мінуси, проповідь наша намарна. Ми в гріхах наших. Якщо то є Христос не воскрес, але Він воскрес. І знаєте, друзі, якби мені сказали або вам сказали, що ти ще у гріхах і тобі гріхи твої не прощені, то наше сумління і наше серце, і наше все єство, воно нам твердить, що ні, Христос воскрес, і Він простив гріхи наші, Він очистив нас і поблагословив, і ми маємо нове життя, нову пісню і нову славу. Друзі дорогі, і це є так і амінь. І сьогодні ми ось цими словами вітаємо один одного. Хтось розмірковує і каже, а чи варто взагалі ці слова вимовляти? А чи воно, ну, стоїть три рази, чому три рази чи один? Знаєте, друзі, один чи три рази значення немає. Але є значення, чи ми щиро це і сповідуємо, що Він дійсно воскрес, чи ми щиро відповідаємо і цьому, якби відповіді цій, ми віддаємо належну вагу і належне розуміння. І варто, варто сьогодні, щоб ми про це знали, ми знали, як відповідати на ці слова, і щоб діти наші, вони теж навчилися. Я згадую, і, напевне, ви багатьох знаєте той момент, коли були атеїстичні часи, і ось той лектор зібрав у будинку культури приміщенні людей і багато говорив про те, що Бога немає. І казав, що після мене ще хай віруючий вийде і щось скаже у захист своєї віри. І було дано час одному й другому. І знаєте, коли, скорочуючи так цю історію, коли ось цей лектор ви, ви, виговорював, все говорив, говорив, опровергає віру в Бога.
або ставлячи її в ніщо. Вийшов його час, і християнин каже, ти можеш взяти ще мого часу, скільки тобі потрібно. І той ще говорив, задоволений, ніби уже віруючий програв всю оце состязання. І в кінці, коли довелося промовляти слово для Божої дитини, то він встав і просто промовив до зібрання ось ці слова, до всіх собраних людей, які були в тому залі. Ось він просто привітав їх словами, що я вас вітав, Христос воскрес, і все ось те, той збір людей, я не думаю, що там було багато віруючих, чи взагалі вони там ще були. І все собрання відповіло: воістину воскрес. І знаєте, той лектор, він осоромлений мусив вийти звідти, і вся його промова була зведена на ніщо. Чому? Тому що люди принаймні знали, що відповідати, знали, як потрібно сказати, і вони були навчені і розуміли. Браття і сестри, і сьогодні ми, Церква Господня, ми є свідками того, що Ісус Христос воскрес. Ми є свідками, і ми в Господі, то є печать сили Євангелії. Я з тобою сьогодні в Господі, то є печать Господня, що Євангелія має силу. Алілуя! Слава нашому Господу! Друзі дорогі, те, що я сьогодні спасенний по милості Божій, то є печать сили Євангелії і Воскресіння Ісуса Христа. Він живий, Він воскрес, Він є вічний. І ми сьогодні живемо в період від того часу, коли Він був на цій землі і воскрес, і чекаємо другого Його приходу. І Він з'явиться саме для тих, хто чекає Його на спасіння, на визволення. На визволення, браті і сестри. І оце велика, велика сила Божа. І сьогодні ми дивимося на ці прекрасні події, на те, як Ісус Христос помер, як Його поховали, нібито все, нібито все закінчилося, але Він воскрес. Він воскрес і Він живий. І знаєте, ми сьогодні читаємо, дивлячись на ці всі події, ми бачимо, що Він з'являвся. Підтвердження, Він з'являвся учням своїм, Він Марії з'явився. Він з'явився більш ніж п'ятистам братям, коли вони були собрані. І, браття і сестри, зауважте, Він не з'являвся Пілату, Він не з'являвся якимось іншим людям. Він з'являвся саме тим, хто полюбили з'явлення Його. Алілуя! Слава Ісусу Христу! Він з'являвся тим, хто розположений був для нього. На наш людський такий роздум добре було б, щоб Ісус Христос з'явився в Пілата, з'явився в інших місцях, там, де його клівітали, де розпинали, де зневажали, для їх на свідоцтво. Але, друзі дорогі, не такий був замисел Господній. Для тих, для кого закрито, воно й осталося закрито. Але ті, хто полюбили Його, Він прийшов до них, Він утверждав віру їхню і потішав їх в скорботі. Адже це була велика скорбота, що учитель був сильний в слові, в ділі, і його не стало. Але він з'явився і укріпляв віру їхню. Брате і сестро, сьогодні в цьому собранні Господь, Він знову з'явиться до нас. Алілуя, слава Йому! Він предваряє нас тут, а Він приготував поживу духовну. Хліб духовний, хліб небесний для мене і для тебе. Він з'явиться, але завдання твоє і моє налаштувати серце своє, щоби почути ось те Слово Господнє, почути ніжний голос Божий, вийти з цього зібрання і принести плоди для слави Божої, і для того, щоб був прославлений, воскреслий Ісус Христос. Сьогодні будуть браття промовляти Слово Господнє. І знаєте, я в братерській, коли ми молилися, я так молився за них, браття гості, брат Сергій, брат Міша і брат Данік, вони будуть ділитися Словом Господнім. Нехай і наша молитва буде на благословіння. Боже, благослови це собрання, благослови братів, котрі будуть промовляти Євангеліє живе і діюче до наших сердець. І тому на початку нашого зібрання ми помолимося Богу, попросимо Божої милості, Божого благословіння для кожного із нас, щоб серця наші були відкриті для прийняття Слова Господнього. Тому схилім коліна і помолимося. Амінь.